І так, записуємо умову шостого пункту. Маємо 6х мінус 7y дорівнює 40 і 5y мінус 2х дорівнює мінус 8. Так, Настя, чуй мене?
Так.
Значить, дивись. По-перше, на що ми повинні звернути увагу? То на те, що змінні знаходяться не на своїх місцях. Тут в тебе y, а тут x. Значить, ми повинні поміняти місцями доданки. Іноді <laughs> на це уваги не звертають і отримують неправильний розв'язок.
Мінус 2х плюс 5y дорівнює мінус 8.
Так. І от наразі ми бачимо, що у нас є мінус 2х, і ми можемо його перетворити у мінус 6. Так, значить, на що повинні помножити?
На 2, на 3.
На 3. Так. Значить, перше ми переписуємо. А друге множимо на 3. Так, що маємо?
Мінус 6х плюс 15y та дорівнює 24.
Мінус 24.
Мінус 24.
Там у нас мінус 8. Так, ну і наразі додаємо. Так. Так, Настя, ну що у нас виходить?
12, ну, просто х.
А, ну дивись, в тебе 6х і мінус 6х. Якщо ти їх додаш, буде 0. Правильно? І воно взаємознищується.
Так.
Саме для цього ми друге рівняння і множили на 3, щоб отримати протилежні коефіцієнти при зміні х. І тоді а 0х навіщо мені писати? Я ж не буду це робити. Мінус 7y плюс 15y.
Це буде 8 y.
8. Ну так пишемо 8y. І 40 мінус 24.
Це буде 16.
16, правильно. Так, і беремо яке рівняння на друге місце? Ну, можна ось це. Отак.
5y мінус 2х дорівнює мінус 8.
Дорівнює мінус 8. Так, можемо взяти ось це, можемо взяти, де вже змінені місцями доданки, не суттєво. Тут коефіцієнти менші.
Так, ділимо на 8. Y дорівнює чому?
Y дорівнює 2.
Угу.
Буде 10 мінус 2х дорівнює мінус 8.
Угу. Так, молодець.
Буде мінус 8 плюс 10, і це дорівнює 2.
Там, дивись, ти же 10 перекидуєш, знак зміниться. Значить, буде мінус 8 мінус 10.
А, так.
І це що буде?
І це буде мінус 18.
Мінус 18. Молодець. І ділимо обидві частини на.
На мінус 2.
Угу.
І це дорівнює 9.
Все. Y дорівнює 2, x дорівнює 9. Так, давайте швиденько пройдемось, хто в нас є, кого немає, рухаємося далі. Болтянська.
Є.
Батан.
Є.
Білокам'янський.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Так, Грекова є. Єлісінов. Тимур. Щось не чую. Захарчук.
Є.
Так, Клементьєва.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов.
Є.
Так, Мажор Роман Николаев. Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Так, Рожко. Немає. Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Гаразд. Поїхали далі. Попрацюємо за підручником. Так, дивіться. Значить, нас цікавить номер 1049. Так, 1049. Ну, давайте ось тут там. З першого.
Так, записуємо першу систему. Х мінус 3y дорівнює 5 і 4х плюс 9y дорівнює 41. Так, Харла Ванеста, чує мене?
Так, чую.
Дивись, ми можемо цю систему розв'язувати і підстановкою, тому що в мене тут має х коефіцієнт одиницю, так, і можна там мінус 3y перекинути, ну і потім розв'язувати. А можемо і додавання. Ну, як ти вважаєш, на що ми помножимо перше рівняння?
Перше рівняння можна помножити на, напевно, 4 тоді. Або ж 3.
Можна. О, дивись, якщо ти хочеш позбавитись від змінної х, тоді перше рівняння ми повинні помножити на мінус 4. Щоб в тебе було мінус 4х і потім плюс 4х, вони взаємознищаться. Зрозуміло?
Так.
Якщо ти хочеш позбавитись від змінної y, ти можеш його помножити просто на 3, тому що буде мінус 9y і плюс 9y. Зрозуміло?
Так.
Ну давай позбавимося y. Давай помножимо на 3. Все ж таки на 3 легше множити, ніж на мінус 4. Так, ну давай, що буде?
Це буде 3х мінус 9y дорівнює 15.
Так, друге переписуємо. Так, додаємо.
Мінус 9y та 9y взаємознищуються.
Угу.
3х та 4х – це 7х, що дорівнює 15 та 41, це в нас буде 56.
Так, ну і дивись, на друге місце. Яке ми рівняння візьмемо?
Перше.
Ось це. Так. До множення. Тому що тут найменші коефіцієнти. Так, ну що, ділимо на 7.
Х у нас дорівнює 8.
Так.
І підставляємо, тобто 8 мінус 3y дорівнює 5.
Так.
Далі мінус 3y у нас дорівнює 3.
Знак.
Мінус 3.
Ви 8 перекидаєте, так?
Ні.
5 мінус 8 – це мінус 3. Так. І.
Ділимо на мінус 3, тобто в нас це буде 1.
Правильно.
Х дорівнює 8, y дорівнює 1. Гаразд, Настя. Так, і давай зробимо ще друге з тобою. Це в нас було перше. Так, 10х плюс 2y дорівнює 12. І мінус 5х додати 4y дорівнює мінус 6. Так, ну що? Настя, ну давай. Що будемо робити? Як ти вважаєш? Яке рівняння на що будемо домножувати?
Я би зробила перше рівняння домножити на мінус 2.
Можна, але дивись. Можна і друге домножити просто на 2. Зрозуміло чому? Що вийде тут?
Так. Тут у нас тоді буде мінус 10х.
І при додаванні воно взаємознищиться. Так, значить, перше переписали. Так, Настя, друге.
А друге в нас буде тоді мінус 10х, додати 8y, і це в нас дорівнює мінус 12.
О. Так, о, ось так. Додаю.
Тоді в нас 10х та мінус 10х взаємознищуються, 2y та 8y це 10y, та 12 та мінус 12 також взаємознищуються, або 0 просто буде.
Ну, 0, правильно, ти пишеш 0. Так, і ось сюди яке рівняння візьмемо?
А сюди, напевно, краще друге.
Давай. Чому б ні? Так, Настя, що у нас виходить в y?
В y, напевно, 0,1.
0, просто.
Просто 0. Ну так.
Ну, ти ж 0 ділиш на 10, так? Ну, 0 поділити на 10. 0, тотожні. Так, підставляємо замість y 0.
А мінус 5х плюс ну, 0 дорівнює мінус 6.
Правильно.
Так, і мінус 6 ділимо на мінус 5, це в нас буде 1 друга, напевно.
1,2.
1, 2, так. І х дорівнює на другу.
І все. 1,2. Так, от. Якщо десятковим дробом подати, так, це у нас звичайним це 1,1 п'ята або 1,2. Так, гаразд, Настя, дякую. Давайте продовжимо. Так. Вердиш, Маш, чує мене?
Так, чую.
Давай третє.
3х мінус 2y дорівнює 1 та 12х плюс 7y дорівнює мінус 26.
О! Ну таке. Ну таке. Так, ну гаразд. Давай подивимося на коефіцієнти. На що будемо домножувати? Яке рівняння?
Можна домножити перше рівняння на мінус 4.
Угу. Я б так само зробив. Дивіться. Таким чином, тут у нас буде мінус 12, а тут є плюс 12, так? Давай.
Це буде мінус 12х плюс 8y дорівнює мінус 4. Та переписуємо друге.
Угу. Переписуємо. Так, давай будемо додавати.
Далі це буде 15y дорівнює мінус 30.
Правильно. Так, ну і яке з рівнянь візьмемо?
Перше
Перше.
3х мінус 2y дорівнює 1.
Правильно. Так, наразі в першому рівнянні ділимо на...
Х 15.
От, ну, в мене там не вміщується, тому я так написав.
І це буде мінус 2.
Молодець. І підставляємо замість y мінус 2 у друге рівняння.
3х плюс 4 дорівнює 1. І це буде х, ой,
Ну, спочатку 4 просто праворуч.
ну так, 3х дорівнює мінус 3, ну і це буде мінус 1.
Правильно. Правильно. Y дорівнює мінус 2, x дорівнює мінус 1. Так, щоб воно краще було видно, наведемо. Ось так.
Мінус 2 та мінус 1. Так, Сонь, і давай подивимось ще четверте. Ну і з цим буде досить.
Це 3х плюс 8y дорівнює 13 і 2х мінус 3y дорівнює 17.
Молодець. О, є у людини умова. Тобто одразу видно. Так, 3х плюс 8y дорівнює 13 і 2х мінус 3y дорівнює 17. Так, ну, що будемо робити?
Можливо, домножити
Обидва. Дивись, ми щось подібне сьогодні опрацьовували ось тут.
обидва. Так.
Бачиш? У нас було 2х, 7х, мінус 3y, мінус 5y.
Угу, так.
Ми позбавлялись y. Оце ми множили на 5, щоб мінус 15 отримати, а це на мінус 3, щоб плюс 15 отримати. От так само будемо робити і зараз.
Угу.
3 та 2. Це легше.
Це домножити на перше домножити можна на мінус 2 і друге на 3 просто.
Все дуже добре, але я би друге множив на мінус 3. Чому? Тому що в тебе тут є один мінус, і ти його перетвориш на плюс. Чим менше мінусів, тим легше тобі працювати.
Так, розумію.
Але можна і так, як ти сказала, це не суттєво. Так, давай множимо на 2.
Це 6х плюс 16y дорівнює 13 і
Подожди, подожди, не 13.
ой, 26.
Вот так. Так, на мінус 3.
І мінус 6х плюс 9y дорівнює 50, мінус 51.
Молодець. І так ще раз домножили, подивилися, осознали, порадувалися. Так, пишемо плюс. Давай.
Це буде 25y дорівнює 2, мінус 25.
Так, ну і що беремо на друге місце?
Друге, напевно.
Ось це, беремо ось це. 2х мінус 3y дорівнює 17. Чому б ні?
Так, ділимо.
Це y дорівнює мінус 1
Угу.
і 2х мінус 3 помножити на мінус 1, це буде 3. 2х плюс 3
Тобто, що ми пишемо?
2х плюс 3 дорівнює 17.
Ще раз подивіться уважно. Ви мінус 3 множите на мінус 1. Ну, це буде плюс 3. Тому і записали плюс 3. Ну і праворуч 17, воно там не змінюється. Так, подаємо 2х.
2х дорівнює 14.
Ну і залишилось.
Ну і поділити на 2, це буде х дорівнює 7.
Угу. Тобто y маємо мінус 1, х маємо 7. Дуже добре, Сонь, дякую. Так, ну дивіться. По методу додавання це, ну, в принципі, все, що нам потрібно. Далі, коли перед вами буде якась система, і ви вже будете самостійно вирішувати, яким методом її опрацьовувати. Якщо в умові написано там розв'яжіть підстановкою чи розв'яжіть додаванням, так, зрозуміло, ви зобов'язані зробити так, як від вас вимагають. Але якщо вам дали просто систему, от як зручніше, так і працюєте. Ну, з точки зору опиту, я можу сказати, що здебільшого ви будете розв'язувати додаванням. Так, ну гаразд, давайте будемо рухатися далі. Нам залишилось з вами опрацювати ще один спосіб розв'язування систем. Це графічний метод. Але сьогодні я не хочу його касатися, ми це зробимо з вами в понеділок, тому що, ну, там потрібно розповісти, це нормально, щоб було достатньо часу. Тому перейдемо на номер 200. І так, дивіться, ну, є в нас тут перша система. От ми її записуємо. Так, Подмаска Христина, чує мене? Так, що Христина? О, Христина Подмаска. Та щось не чує. Так, ну тоді давай, Галіза, Костя, чує мене?
Так.
О, так, 2х плюс 5y дорівнює 17. І 3х плюс 8y дорівнює 28. Ну, дивись. Тут ніяких рекомендацій нам не дають. Просто пишуть: розв'яжіть систему. Як будемо розв'язувати, Костя? Як ти вважаєш?
Можна домножити на 3 і на 2.
Так, а лише, ну, щось там на мінус потрібно домножити, так? Ну, давай перше домножимо на мінус 3, так?
Так.
А друге домножимо на 2. А чому саме на такі числа? Від якої зміною ти хочеш позбавитись?
Х.
Правильно, я б теж так робив. Так, ну що, будемо щось домножувати. Так, поїхали.
Мінус 6х. Додати.
Уважно.
Відняти 15. 15, відняти 15y. І дорівнює мінус 51.
Мінус 51. Так, ну, друге множимо.
6х додати 6, 16y дорівнює 56.
Так. Додаємо.
Мінус 6.
Костя,
Взаємознищуємо мінус 6х, то 6х.
ну, так, коли ти будеш додавати 6х і мінус 6х, в сумі додасть 0. Це зрозуміло, тому писати ми це не будемо. А заради цього ти і множив. Перше на мінус 3, а друге на 2. Так, ну далі.
Мінус 15 додати 16.
Ну, так що буде? Мінус 15y плюс 16y. Костя, щось тебе погано чути. Так, щось Костя взагалі пропав. Так, давайте хтось буде нам допомагати. Так, Нікіта Леонов, чує мене?
Так, чую.
Давай. У нас зміна зараз. Що ж це? Костя десь пропав, потім ми з ним про це поговоримо. 56 мінус 51. Що це в нас буде?
Це 5.
Просто 5.
Ну так.
Просто 5. Так, і давай будемо на друге місце брати якесь з рівнянь. Ну, яке візьмемо? Перше чи друге?
Напевно, перше.
Ну так, в ньому коефіцієнти менші. 2х плюс 5y дорівнює 17. Так, і підставляємо замість y 5. Значить, що це буде?
Так, це буде 2х додати 5 на 5, 25, тобто
А, о, 25.
дорівнює 17.
17. Так, ну я тут зараз щось тут втулю. Y дорівнює 5. А тут 2х. Ну, ти зрозумів, 25 перекидуєш праворуч, так, і 17 мінус 25.
Так, це в нас мінус 8.
Мінус 8. Так, ну і залишилось поділити на що?
Е, так, і нам залишилося поділити на 2. Так.
Так, ну, ти розумієш, тут ми напишемо ділимо на 2, і що вже там?
Так, це мінус 4.
Так, правильно, значить, у нас y дорівнює 5, ось тут запишу, х дорівнює мінус 4.
Так, зараз я перепишу.
Давай. Y дорівнює 5, х дорівнює мінус 4. Тобто, ну, подивилися, дуже нескладна річ.
Так.
Ой. Так, які є питання по цим системам, які ми розглянули? Чи було щось незрозуміло? Подивіться, будь ласка, якщо є, то питайте. Потім буде самостійно. Всім все зрозуміло. Так, чи є якісь питання, чи ні? Ні, всім все зрозуміло. Дуже добре. Значить, дивіться, що ви робите вдома? Давайте запишу. Значить, ДЗ. Сходинки. Другий варіант. Так, нас тут цікавить номер 199. Значить, тут 6 пунктів. Ви робите всі 6. Метод додавання в кожній робиться так само, як у класній роботі, тому передивіться, будь ласка, ще раз. Там один в один. Так, з підручника Мерзляка. У нас там був 49 номер. Візьміть 50-й. Візьміть номер 1050, 2 пункти. От ми з вами розв'язували 4, 4 я не даю. Хай буде 2.
З 200 номера я перший пункт теж не даю. Ми будемо вже опрацьовувати це в понеділок. Це буде вам вже в понеділок в якості домашнього завдання. Я думаю, що на ці 2 дня вам вистачить 6 систем. Значить, уважно все обмірковуємо, працюємо і зустрічаємося у понеділок. На сьогодні все, відпочивайте.
До побачення.
До побачення.
Бачу.